Як заводити корів? Чи зможемо виготовити олію? І як мине третій рік у поселенні? Про це все і не тільки поговоримо у цьому відео. Ви на каналі ЗУБР Грає, і це третя серія розвитку нашого поселення з нуля. Ну що ж, почнімо! Друзі, перш за все хочу подякувати кожному, хто дивиться мої відео, ставить вподобайки, пише коментарі. Ваша підтримка безцінна. І так, у нас починається третій рік у поселенні. Зафіксуємо, що у нас зараз 40 мешканців і 560 гривень у казні. Рік почався із того, що добудовується наша римарня. Ось така гарненька будівля у нас вийшла. Тут ми зможемо виробляти збрую. Тим часом у нас добудовується сад. Будівля невеличка, тому має швидко будуватися. Бачимо, що були трошки проблеми із деревиною. До речі, мені в коментарях влучно порадили, що краще на початку поселення не садити декоративні дерева, бо так відволікаються працівники лісопильні. Можливо, саме через це і трапилась певна заминка із деревиною. Поки давайте відмітимо для лісопильні, які дерева варто зрубувати в першу чергу. А ось і добудувався сад. Налаштовуємо опції найму працівників і обираємо, що тут садити. Нехай будуть яблука. Ось бачимо сповіщення, що наша тимчасова стоянка тачок вже порожня, бо ми перемістили тачки до постійної. Тому зносимо цю і маємо місце для будівництва тут хатини з обійстя. Перевіряємо нашу римарню. Йой, я зовсім щось забув, що тут треба не тільки металеві частини для виробництва, але й шкіру. Ну нічого, хоч ми її не виробляємо, можливо, в когось купимо. Як я і казав у попередньому відео, ось тут можете глянути, якщо не бачили, то я планую в цьому році зосередитись на будівництві нових хатин. Маю ідею збудувати маленький райончик звичайних хатин без обійстя. Давайте ось тут за міською радою поставимо кілька таких хатин у чергу будівництва. Нам ж потрібно нарощувати наше населення. Далі перевіряємо ферму. Як ми бачимо, тут у нас є коноплі, тобто можна спробувати виробляти тканину і одяг. Для цього нам потрібна ткальня і кравецька робітня. Тим часом до нас прибув гінець із Мерефи. Давайте продамо йому 800 одиниць гречки і отримаємо 80 гривень. Поки це все, що можемо продавати. Давайте додамо ще одну посаду будівельника, оскільки нам потрібно пришвидшувати процес зведення нових будівель. Так ось, ставимо ось тут ткальню і кравецьку робітню. Добре, що коноплі не псуються і загалом одяг ми зможемо зробити в будь-який час. Перевіримо наш ринок. Можна додати ще кілька продуктів на продаж.
Ми бачимо, що вже завершується зима, настає весна, сніг тане, крига скресає. Це означає, що треба подбати про поля. Давайте спробуємо виростити цього року соняшник. Нехай буде два поля соняшника і одне з картоплею для їжі. Протягом року варто буде збудувати олійницю, щоб із врожаю соняхів робити олію. Можливо, її навіть вдасться продати в цьому році. Ось ми бачимо, що у нашому саду вже посадили деревцята. Потрібно тепер чекати 2 роки до першого врожаю. Я ще планував у цьому році завести перших корівок, тому варто заздалегідь подбати про корівник і про сіно, щоб корови мали що їсти одразу, як прибудуть до нас. Треба буде підібрати гарне місце для цього. Поки до нас прибув гінець із Мерефи, давайте продамо йому трішки гречки, вийшло на 20 гривень. Небагато, але вже якийсь прибуток. Так, де краще поставити корівник? Потрібно десь біля води, щоб складки можна було її набирати для тварин. Може тут поставити? Або ось тут. Не можу вирішити. Так, давайте поки ось тут поставимо ще дві нові хатини з обійстям. Ось так. Повернемось до вибору місця для корівників. Нехай буде ось тут. Зараз це трохи далеко від поселення, але потім ми тут заселимо цю ділянку. Також нам потрібен оборіг і сушарки для сіна. Сушарки можна ось так поставити і обгородити їх, щоб ніхто там не ходив. Тоді сушарка даватиме максимально можливу кількість сіна. Також ось тут поставимо лісопильню. Думаю, у майбутньому в цю сторону розвивати поселення, тому треба звільнити територію від дерев. Глянемо, як там справи на фермі. Так, ну процес триває, ніби все працює. Ось тут в райончик із простих хатин поставимо колодязь. Бачимо, що йде активне будівництво першої такої хатини. Знову ж таки, як гарно все деталізовано, як покроково пропрацьований цей процес. Краса! До нас прибув гінець із Балаклії. Тут ми можемо продати 1400 картоплі на 112 гривень. Непогана така угода виходить. Так, від них нам поки нічого не потрібно, а в нас збудувалася перша хатина в цьому райончику. Так, щось я сумніваюсь, що тут гарне місце буде для корівника. Можна підняти ще трохи податки, будемо наповнювати потрохи казну. Нам потрібна олійниця. Давайте поставимо її біля ферми ось тут, щоб було близько до соняхів. Потрібно буде прослідкувати, щоб її добудували до врожаю.
Тим часом збудували ось тут лісопильню, це дуже добре. Але, певно, ще не вистачатиме працівників на неї. Перевіримо, як там наші поля. Ага, вже все посіяли і потрохи все росте. На цьому полі вже навіть є ось такі маленькі соняшники. Ще, думаю, варто додати стоянку тачок, оскільки поселення потрохи розростається і треба покращувати логістику. Тим часом тут будують нову хатину вже. На лісопильні досі немає працівників, а на сушарках ніхто не косить траву. Недарма я сумнівався в цьому місці. Давайте все знесемо, поки нічого не побудували, і заплануємо в іншому місці, трішки ближче до нашого поселення. Ось тут давайте будуть у нас сушарки, піднімемо тут платню, щоб люди охочіше косили траву. Поставимо паркан, щоб не ходили там просто так. Тоді ось тут можна вже і ставити корівник. Перевіримо, як усе працює, як поля дозрівають, як ринок тут поживає. Бачу, що в людей є хрін, тому добавимо його в комору і будемо продавати. А ось і нова хатина добудована, така гарненька і кожна унікальна. Також вже є і керниця у нас тут поруч. Тим часом ми бачимо, як на сушарки вже косять активно траву. От що додаткова платня робить з людьми. Також добудована у нас стоянка тачок, замовимо сюди новенькі тачки. До нас знову прибув гінець із Мерефи. Зачастив він, звісно, цього року. Але ми вже не маємо що продати йому, тому давайте відправимо гінця до Деркачів. Це коштує 80 гривень, але постараємось відбити ці кошти і вийти в плюс. Також ось тут біля корівника потрібен великий оборіг, щоб зберігалося сіно. Із саду можемо звільнити працівників, оскільки всі дерева вже висаджені. Дивимось, як тут будують вже третю хатину, глянемо, як там наші поля, і ось вже наш гінець прибув у Деркачі. Тут ми можемо продати 7 тисяч вугілля і отримати 350 гривень. Оце я розумію угода, це вже дуже хороші гроші. До речі, так як для виготовлення збруї нам потрібна шкіра, то давайте візьмемо трохи шкіри. Далі позначимо для цієї лісопильні дерева для вирубки. Давайте перемістимо у черзі будівництва ближче олійницю і корівник, нехай після двох хат будуть вже ці будівлі. Ось будується вже четверта хатина і в цьому райончику починають п'яту. Чудова робота. Прибув гінець із Балаклії, але у нас нічим з ним торгувати. Дарма прийшов. Так як у нас вже є шкіра, ми бачимо, що розпочалося виробництво збруї, тому можна її додати у список товарів на експорт. А тим часом у нас зібрали поле соняшників. Саме почався процес будівництва олійниці. Усе наближається до виготовлення першої олії у нашому поселенні. Так, тут можемо позначити ще кілька дерев для вирубки і наймемо ще працівника на лісопильню.
Тут біля корівника поставимо ще кладку для швидкого доступу до води. У нас вже збудувалася олійниця. Наймемо сюди працівників, нехай займаються виробництвом. Ми бачимо, що весь врожай з полів зібрали і є поля, які виснажені. Це після соняшників. Тому давайте просто заберемо їх поки. Глянемо, як там наші сушарки. Бачимо, що сіно вже готове, тому випорожнимо їх. По ідеї, різнороби мають все занести до оборога. Бачимо, наш райончик із хатин виходить дуже непоганим. Вже маємо тут 5 хатин. Так, наступними у нас в черзі на будівництво корівник і кладка. Надіюсь, дійсно зможемо вже заселити корів у цьому році. Перевіримо, чи є вже збруя на експорт. Так, вже трохи є, це добре. На корівник збирають будівельні матеріали, бачимо. Розумію, що трохи далеко носити, але що зробиш. Так, розберемося із олійницею. Тут бачимо, що є соняшникова олія, а також зробили конопляну олію. Думаю, перша піде на експорт, а другої небагато, то можна буде продати на місцевому ринку. Додамо як товар на експорт соняшникову олію у торговельному складі. І як вчасно прибув гінець із деркачів. Давайте йому ось продамо залишки гречки, це просто щоб місце не займало. А також можна продати вугілля на майже 230 гривень. Ну і візьмемо ще трішки шкіри для виробництва збруї. А ще тут можна купити корів. Бачимо, нас попереджають, що у місті не збудовано корівника. Я знаю, але ж він в процесі будівництва. Давайте почекаємо, гінець ще буде в місті, тому подивимось, як буде йти будівництво корівника і чи добудують його, щоб корови у нас прибули вже у готові апартаменти. Перевіримо поки олійницю. Бачимо, що тут тільки один працівник, трудяга, але потрохи працює. Корівник вже ніби добудовується, тому давайте візьмемо 5 корів, одного бугая і ще давайте двох волів. Вони одразу будуть для ферми, щоб орати землю. Також продамо 300 одиниць соняшникової олії. Ну що ж, чекаємо корів. Корівник вже готовий, тому наймаємо працівників сюди. І вже бачимо, що тут хтось є. Так, є працівники, які мають наносити води та сіна. Чекаємо наших корівоньок у поселенні. Тим часом на ринку можна додати хрін і конопляну олію для продажу. Бачимо, що в райончику хатин будується шоста хатина. У нас вже починається грудень і потрохи все вкривається снігом. На фермі можемо вже замовити плуг, який будуть робити у теслярні, так як у нас уже скоро буде два воли, тому це якраз вчасно. А ось ми бачимо вози із деркачів, і наші корівоньки нарешті прибувають. Ось так їдуть вози, і наші корівки йдуть одразу із торгівельного складу у свій новий дім. Ласкаво просимо.
Додамо тут одразу поле, на якому вони будуть пастися, як зійде сніг. У теслярні ми бачимо, що є замовлення плуга. Це значить, що наступний рік буде більш врожайним, оскільки ми зможемо орати землю. На торгівельному складі можемо побачити, як стоїть віз із деркачів і чекає, поки йому навантажать товари. А ось ці вже їдуть, кожен везе свій товар. А ось пані Владислава постачає сіно для волів тачкою. Ось сталося непередбачуване, але неминуче. На жаль, помер один мешканець, і гра нам каже, що немає місць для поховань. Тому давайте оберемо, де це буде. Мені сподобалось ось це місце, його можна гарно відгородити, ось так. І давайте одразу тут заплануємо капличку. Вона нам потрібна буде для збільшення кількості населення в майбутньому і якраз вписується сюди. Поставимо ось такий ряд місць для поховань. Наше кладовище готове. Маємо вже ось такий райончик із 6 хатин. Можна буде його розширити. А в корівнику бачимо, що тварини освоїлися і є вже навіть перше молоко. Давайте одразу виставимо його на ринок для продажу. На фермі ми бачимо, що є вже два воли, які споряджені у плуг. Все готове до весняної обробки землі. Єдине, ми не встигли зробити ткальню і кравецьку робітню, але коноплі у нас є, вони не псуються, тому це вже залишається на наступний рік. Цей рік виявився доволі насиченим. Нові хатини, перші корівки, молоко, перша олія і навіть кладовище. Отже, населення у нас збільшилось із 40 мешканців до 62, а казна збільшилась із 560 гривень до 680. Небагато, але вже йдемо у плюс. Напишіть у коментарях, як вам цей рік і що б ви зробили на моєму місці. Якщо ще не бачили попередні частини, обов'язково подивіться, щоб не пропустили, як усе починалося. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному році нашого поселення.